<chuckles> Бля, що посеред карти в мене світло не йобнуло.
Ух. А я здоровалась вообще, привет. Бо я не помню.
Не здоровалась.
Здоровалась?
Здоровалась, наче. Наче так, да.
Не знаю, ще раз поздоровалась. <laughs>
Ну.
Лишнім не буде. Яка я любязна.
Ну, конечно.
Ах.
Ну какая прелесть.
Угу. Хотіла казати, що я з луком, блядь.
<chuckles> Действительно.
Там вспомнила. Ну це, кстати, револьвер непогано стріляє так.
А катана-то вообще ебануто стреляет.
Поки.
Бо я тоді матюкалася на ці. О, як близько, диви, дві штуки, да? Клас. А, це крокодил? Тю.
Да.
А, на ламбері.
Ой, тут ебать, тут ціле озеро цих хуйнь.
О, волосать! Охуєнно. Ну все, заебись. У мене мінус дві полоски.
Надо обходить.
Я вмерла. Если що, если хочете знати.
Ебать.
Мене щас ведьма йобне.
Я засейвив.
Я ее уже атакую.
Це пизда. Охуенно, игра началась. Найдите аптечку, пожалуйста. Я поняла. Я уже изучаю. Скажи, вообще нравится мне.
Так, тебе аптечка надо?
Угу. А хотя, може, зараз подсказку найдем, то я похилюся. Ніхуя я не похилюся.
Там дохилено?
Забей, блядь. Це пиздец. Чого мене постійно так атакують, блядь? За що? Що я їм зробила? Що я вообще сюди йду? Чого нічого не кажете мені? Що я десь пропав? Класно?
Я шукаю тобі аптечки.
Ну, та не надо, кажу, зараз подсказку заберемо і в мене я похилюся.
Якщо заберем. Хі-хе.
В смислі, якщо?
<laughs>
З нами професіонали.
А
А де подсказка?
де вона? Ти вже забрала, ні?
Ні.
Ні, не забирали.
Спасибо, Сань.
Бля, сорі.
Мінус дві полоски ХП.
Я не спеціально.
І так бідний ХП нема. Знайдемо десь.
Волосаті. Монстри. Ще й свої тімейти, блядь. За що мені це? Я вахую.
Аптечка.
Спасибо. О, там стіл був.
А ти взяла аптечку?
Ага.
Єбать, а що це за Ромеро топор?
Тут були люди поряд. Люди поряд, обережно.
Що, блядь?
Ну це винтовка, а топор.
Та я бачу, що винтовка топор. А ми забрали? Не забрали?
Ні, вона отут, але тут хтось рядом є, кінь раб.
А похуй, танки грязи не боятся.
То може від мене? Ні? Ну нам туди.
Ну.
Я йду перша. Прикривайте.
На вежі, скоріш за все.
Мі-мі-мі-мі-мі. А де метка? Не бачу. А, ота?
Ззаду, отут. Да.
Бутилку мені об голову, блядь, розочку зробив. Заєбісь.
Козел. Ого. Ого.
Дробаші вже.
Це може вже по боках хуячать?
На Лоусоні. Да, це на Лоусоні.
А яка ближче, я не знаю.
Ну, а де ти там, де стрілялись?
Ладно. Давай. Да.
А, отам ще люди.
Сань, не спіши.
Отут обережно.
Там пси стоять, щоб не заагрить.
Ближче вже. Підходять сюди. Можна тут підчекати.
Ех. Сопельки. Який в мене костюм, я забула.
Білий.
А де вони є плюс-мінус?
Отут десь.
Я знов метку проїбала. А, бачу вже. Угу.
Вона топить.
Біжить, біжить, біжить там! Там, де ти метку поставив, за забором білим. До Сані біжить.
Як ти?
Я не влучив. Тут двойка. Я убив вроді типа.
Мінус, скинулись, скинулись. Ще один є.
Хилюсь.
На ньому. В кущах. Я не попадаю, блядь. Де мої всі стріли?
Стоять, сука. <gasps> Блять, револьвера розстріляв в упор. Найс.
Ти розумієш?
Да.
Дякую.
Ну чо до мене? Ну що я зробила? А де другий? А.
Лежить на дорогі. Ось.
Ех. Палить будем чи ні?
Не, ну я можу спалити, але нема сенсу.
Та вони ж лохи.
А що це в мене два? Що? Усиление темного зрения 2 секунди. Що?
А у тебе перк був, скоріш за все. Ти корпсір брала на цирку.
І це я можу їх бачити?
Обережно, тут люди зараз поряд. Да, можеш подивитись, де люди.
Уже тут дивиться?
Да.
Знизу там два і тут один. Ну, за далеко, коротше, блядь.
Далеко?
Ну, типа за домом.
Блять, інферно нахуй. Охуєнно.
Отут десь.
Да, один там був і два в домі десь на першому етажі. Вони всі знизу були. Можу глянути ще раз, якщо надо.
Блять, в мене дробаш заряджений був. В кущі сидить. Тут.
Бачу, перебіжав.
Де ми взагалі знаходимося?
Це по вам?
Ні.
Куди він прибіжав? Вліво, вправо?
Вправо. Десь сюди.
Ага.
У мене хтось з цієї сторони бігає.
Блять, нахуй тут ця лізь.
Обережно там. Зараз я дивлюсь.
Я дивлюся ще раз.
Дивись.
Ох, а чого їх там 300 чоловік?
Ну так, да.
Ого.
Вони там всі з тої сторони, їх там дуже дохіра.
Скажи, хуйово, що не за тімейтів лутати. Ой, а що я роблю? Я не то делаю. Я бы с удовольствием. Я таке люблю. <gasps> Це, бля, ти мене налякав, ё-моё.
Вони там. Ой.
Отам з тої сторони вообще за домами їх дуже дохуя було.
А тут на дах можуть вилізти. Наші собаки? Може.
От там вроде тип стояв. Чи що це?
Пожди, а ці вийшли з награди? Да, вони тікають. Що ми стоїмо, блядь?
Та вони тікають.
Все стікать, вони в будинку сидять.
А де я?
Бігають по будинку. Тебе. Це по тобі, Ajonkaa, да?
У мене хтось тут є. Ні-ні-ні, це не по мені. Я не знаю, в кого вони стріляють, але біля мене.
Вони між собою хуяряться.
Ну, я з одної сторони чую вистріли.
Йду до тебе. <clears throat> Тільки я кручу дуже сильно.
Десь отут в кущах.
І тут прям біля мене топають. Когось піднімають.
Наш хант! Блять, мене. А, чого в мене ножик взявся? Ти положив його?
Ні, я тільки спригнув, я не знаю, де він.
Значить, хтось його ранив. Або добив.
Бачу.
Він один був там, один в домі десь зліва.
Поки не бачу нікого.
Ну він прям тут стояв, коротше.
У мене неприятності.
А, бачу. З хітом. Бачу, тут двоє.
Я вмер. Блять, йобана винтовка однозарядна. А, блядь, 26 минут. У мене щас свет рубануть.
Там двоє, Ajonkaa, обережно.
Блядь, я не попадаю просто, я не розумію, чого.
Де вони ділись?
Один був тут за забором.
Досі там десь скаче.
Бігають, да. Отут за забором зліва у мене.
Ага.
Один якийсь в костюмі клоуна білому.
Да-да-да.
І ще зліва знизу бігає. Ух ти ж курва. Я не попадаю чогось. Йди нахуй, зато він попадає. Ну я не понімаю.
Бігав вбили.
Ай, якийсь бред. Надо було похилитися.
Щас я когось рясно, почекайте секунду.
Ресай Альону, потому що є варіант, що мене скоро світ рубануть. Ти ж бачив щолку, типа, що ти його не прострелив.
Бабка була, це не тип.
А, мене підпалили, якщо що.
Щас, Сань, спробую якось.
Один в домі, один тут за цю хуйню.
<clears throat> Добре, я за Саню питаюсь підняти щось. А, єбать. А ти де, Саня, вообще лежиш?
В домі типа убили.
Там.
Бля, ну так. Один до сих пор тут за забором. Один отам. Я попала. Я вбила.
Найс.
Єбать.
Понокай сюди.
Пізда. Охуєнно, я на петарду зайшла.
Хорошо.
Мене вбивають. Бля, я долбойоб. От уйобки. Професіонали срані, блядь.
А, ти мене підняв? Блядь, я щось. Сорі.
Іду до Ajonkaa.
Ти ж каже, буду піднімати.
Там.
Тань, ти гориш?
Я не горю.
А. На мені десь один або два, типа, їх, коротше, поподнімали друг друга.
А, це.
Ну, не прям на мені, там зліва були, коротше. От іди далі по забору десь. В кущах може сидіти.
Я можу нікром тебе піднять. Піднімать?
Я їбу.
Пробуй дернути. Не надо, не
Піднімать?
Сань, не надо, не надо, не надо.
надо. Не-не-не.
Не трать, може, поки.
Отут. Отам пробіжав за забором. До вас.
Відходь, відходь!
Блядь, а ті з наградами до сих пор на цьому сидять в домі, чи що?
Там труп один, я вбив одну.
З наградою?
Да-да, відійди до Сані.
Там пробіжав.
Заєбеш. Де клоун?
Ззаду хтось біжить, чи що, блядь?
Десь.
Набої.
Отамо.
Я не влучаю, блядь.
Я хитанула.
Попали. Убігай отуди.
Оно. Там двоє. А, це зомбі.
Отамо біжать.
Да-да-да, там він один.
Бігли, бігли.
У мене той. Reload. Бачу, дуже далеко туди побіг. От сюди, в цю сторону.
Блядь, я ще в яд. Я не грав в мене, блядь. Ти з нагородою чи ні?
Ні.
А, це зомбі, блядь.
І де він?
Ну ми його хуй знайдемо ці кукуруз.
Треба повернутись до того. Хай тут бігає, розважається.
Там наградників підняли, по-моєму, ні?
У нього teammate в говні. <clears throat>
Ви палили його тімейта?
Ні. А де він, блядь?
Я ні.
А, отам.
Він тут десь за горбами, да, лежить.
Вон далі. Далі, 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 далі. Отут. Отут. Я палю його.
Дві награди валяються.
Да, я ж вбив там тут.
Я піднімаю одну.
Давай.
З криші.
На криші два трупа, всередині один.
Дай.
Ні, Ajonkaa! Диви.
Хто тебе?
Там вона в ловушку наступила.
Моя школа.
Дивіться під ножки.
Ні, ні, пожалуйста, не надо! Не їжте мене! Ні!
Ну все, награда.
Ну да, я ж це вбив.
Привіт з яблуком.
Це останнє. Це останнє було.
Доброї ночі.
Просто з самого початку ігри вона пішла по жопі, ти понімаєш? Ну ви це бачили? Ну з самого начала, блядь, з тих волосатих. <laughs> Це піздець.
Він на ньому, він на ньому, він на ньому.
Бля, зря я подсказку не брав. На ком?
На трупі. Отут, бачу.
Що?
Ну повернувся чувак за своїм братиком.
Хто?
Отут, отут.
Ви подивилися в цей?
Да.
Ні, он то він лежить.
Та вон він там далі сидить. Тут.
Воно побіг.
В яку сторону, блядь?
Ну, туди.
Тут. За будинком чи щось таке. Отут далі біжить.
Він в кукурузі.
Де?
Ти свій свого заїбаш. Що? Я ніхуя не понимаю.
От, я.
Ти вбив?
Короче, всім пока, добраніч, тихої ночі, там всі дела.
Да, ось.
<laughs> Солодких снів, блядь. Гарного дня. Я в ахуї.
Давайте на выход по фасту, бо в мене ще світ офнуть. А в мене награда, блядь.
Да, давай.
Ех. Якщо тут в воді волосаті, не поминайте мене лихом.
Ну, я теж маю тут.
Волосаті, да я перший пройду, я їх вб'ю просто.
Нема.
А если я вилечу, есть варіант, що ви можете мене вбити і...
Ні.
Все, він вилетів, походу.
Ну, якщо ти зараз вилетиш, ти все одно вийдеш.
Він пропав, він уже, походу, вилетів.
Не-не-не, я тут.
А.
Мене щось підзало інтернет. Блядь, пожалуйста. 12 секунд.
Та ти вийдеш, ти вже на виході, нормально все буде.
А, да.
Ні. Я таке люблю.
Що, коли я два ханта вбила?
Ти ж там на горі лазила, людей хуярила.
Та я не попадала, блядь.
Попадала? Я ж то чув кіли.
Ні, ні, я тільки ну, не вбивала, а тільки коцала.
Ні, там були кіли.
Даже не замітила. А що це за криваві облігації?